Вітаємо вас у нашому тижневому дайджесті головних подій. Цей тиждень був насичений новинами, які охопили міжнародну політику, військові дії, економічні зміни та суспільне життя. Ми зібрали для вас найважливіше, щоб ви залишалися в курсі подій, які змінюють світ. Міжнародні події. У Південній Кореї розгорнулася політична криза. Президент запровадив воєнний стан для боротьби з антидержавними силами. Він ввів цензуру, заборонив протести та використовував військових для блокування парламенту. Однак 190 депутатів визнали указ незаконним, скасували воєнний стан і військові підкорилися рішенню парламенту. Корейські ЗМІ повідомляють, що президенту можуть оголосити імпічмент. Цього тижня Україну відвідали високопосадовці Європейського Союзу, серед яких нова керівниця зовнішньополітичної служби Кая Каллас, комісарка з питань розширення ЄС Марта Кос та президент Європейської ради Антоніу Кошта. Під час візиту Каллас наголосила: Європейський Союз зробить усе, щоб Україна виграла цю війну. США продовжують підтримувати Україну, але адміністрація Байдена виключила можливість передачі ядерної зброї. Радник з національної безпеки Джейк Салліван заявив, що Вашингтон забезпечить Україну всім необхідним для зміцнення позицій на полі бою та за столом переговорів. Також США готують новий пакет військової допомоги Україні на суму 725 мільйонів доларів. Італія оголосила про 10-й пакет військової допомоги Україні, який має бути затверджений до кінця року. Цього тижня також ЗМІ повідомляли, що Росія активізує підготовку до наступу на Херсон, накопичуючи техніку та особовий склад. Політика. Україна офіційно заявила про відмову від альтернатив членства в НАТО, підкресливши, що гарантії безпеки, окрім повноправного членства, є неприйнятними. У МЗС закликають міжнародних партнерів підтримати швидкий вступ України до альянсу. Президент Зеленський також висловився щодо політики Грузії, звинувативши її владу у співпраці з Росією. У відповідь Україна запровадила санкції проти представників грузинського уряду. Цього тижня Міноборони анонсувало цифрову реформу, яка дозволить військовозобов'язаним звертатися до цивільних медзакладів для проходження ВЛК. Цей процес буде оптимізовано та налаштовано через додаток «Резерв Плюс», а повна реформа завершиться у 2025 році. Економіка. З 1 грудня підвищується ставка військового збору з 1,5 до 5%. Очікується, що це принесе додаткові 141 мільярд гривень до бюджету у 2025 році. Водночас Верховна Рада перенесла підвищення податків для ФОПів на 2025 рік. З 1 грудня почалися виплати одноразової допомоги в розмірі 1000 гривень, яку можна використати на ліки, комунальні послуги, книги чи освіту. Мова йде про так звану тисячу від Зеленського. Для внутрішньо переміщених осіб та малозабезпечених сімей передбачено виплати в розмірі 6,5 тисяч гривень на кожну дитину. Новини з фронту.
На фронті ситуація залишається складною. Зростання дезертирства серед військових стало серйозною проблемою. За даними видання Financial Times, кількість випадків самовільного залишення частин значно зросла у 2024 році. Основними причинами називають важкі умови служби та відсутність ротації. Російські війська продовжують наступальні дії, захоплюючи більше територій, ніж у попередні роки. Наразі найгарячіша точка на фронті – це Донеччина. Російські окупанти не полишають спроб вийти на адмінкордони Донецької області. Попри це, Україна продовжує отримувати підтримку за кордону. Цього тижня США, Німеччина та Італія оголосили про нові пакети військової допомоги для України. Наука та суспільство. Важливий прорив у медицині стався у боротьбі з ВІЛ. Вакцина Ленакапавір показала вражаючі результати, забезпечуючи 99% ефективності. Очікується, що вакцину можуть вже схвалити у 2025 році. Українські студенти та викладачі отримали дозвіл на виїзд за кордон для участі у міжнародних програмах. Це стане важливим кроком для академічної мобільності та підвищення кваліфікації в умовах війни. Це були ключові події цього тижня. Світ змінюється щодня, і ми разом із вами спостерігаємо за цими змінами. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. І до нових зустрічей. Підписуйтесь на телеграм-канал Outsider UA.